Готую собі сніданок, прийшла з вулиці. Дивіться, це я їй несу сир. Ось так. І куди? Їж давай. Позуєш, позуєш. Ну, що, вже й злопала? І ще просиш? На. Що, все? Не хочеш? Я сірому віддам, той бігом з'їсть. Не хоче. Не голодна, значить. Я тебе добре погодувала. А, ти шукаєш, ти що, його загубила? Га? На. Ні. Все, не хоче. Ну, звичайно, це не м'ясо. Але це треба теж їсти. <laughs> Понюхала і все. Ну і добре. Мій дієтичний сніданок – це бурячок з сметаною, не з майонезом. І бурячок такий, ну, Віка сказала, бабуля, не солодкий. Ну, він трішки солоденький. Ну, але ж можна трішки. Одне яйце і твердий сир. Без м'яса сьогодні і без хліба. Ну, в нашому віці треба трішки придержуватись, звичайно, не наїдатися багато. Ну, мій біч – це не самі страви, це солоденьке на ніч, а то ще й вночі. Це моя біда. Наталя каже: Тоня, то в тебе цукор піднімається ночі, ти то встаєш і їси. Кажу, та я знаю, ну що робить? Треба якось уже відвикати від цього. Ну, а так, звичайно, я з 21-го року я набрала 5 кілограм. Може, це вже вік. Не сказати, що я лежибока, що я лежу. Ви ж бачите по моїх відео, що я ну, десь працюю, десь ходжу, ну, не лежу я. Ну, а ось вага прибавляється, і треба з нею боротись. Бо буде важко, як Наташа каже. Тоня, я не знаю вже, що робити. Ну, ці ж колінця. Кажу, ну треба скидати вагу, а воно ж не скидається. Ой, може в неї стресова ситуація така, що вона набирає вагу.
Ну, не знаю. Коротше, будемо боротись. А там час покаже. За ніч нападало скільки листочків, але сьогодні зранку тихо. І які гарні листочки жовті. Ой, всі листочки осипляться, черешенька засне на зиму. Ці черешні ми садили з сином. Йому було тільки 12 років. Три ми їх посадили, отам де стіл ще одну. Але оці дві її заглушили. Вона була оце світла, ну така рожева, а це чорна прямо. І ця була чорна. Ой. Сашуня її спилив, сам спиляв, викорчував, здається, нас і пенька там немає. О, там уже, по-моєму, сірий вже їсти просе. Що я тут зробила? Це вчора. Тут були такий шлакоблок був ціленький, то я його кравчучкою 10 штук по одному перевезла. Ось у мене тут лінія. Ой, піду погодую, бо вже пищить. Пішли, пішли, я вже винесла. Боже, ти хороший красунчик. Ходім, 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 ходім. Диви, ціла миска, диви, пішли. Я не знаю, чи ти моркву будеш їсти, але вона в гарному бульйоні. Да, пішли. Пішли, зайчику, пішли. Ну, і смачного. Каже, зараз, зараз я все це полопаю. Я тут, поки біля сірого, оце я восени пересаджувала хризантему. Вона така велика, але ж вона чомусь у мене в цьому році ось така маленька. Ну, я збережу тут оце ще кущики і оце. І зараз якось туди не дістаться, мабуть, та ні, дістануся. А це жовті, високорослі жовті хризантеми. Я Наталі казала, що кущик теж дам. Дивіться, які гарні. Ну, вони високорослі. Виходить, у мене ось не буде квітувати. Це один кущик і там живець росте. Оце другий кущик. І третій не буде квітувати. А тут 4, Добре, що я тут дощечок наклала. 4. І оце п'ятий. Ось такий. То, мабуть, оцей я відціля відкопаю і дам Наташі. Дуже ж любить вона жовтий колір. Ну, якось так. Листочки сьогодні погребу. І сьогодні мені привезуть, ну, Вікуля приїде з малюком. Так, їж. Їж, їж. Красавчик, їж. Ну, а тут в деяких мішках був шлак такий не крупний. То я повибирала. І оце з 12 мішків, ну, це вони такі, скільки ж тут лишилося? Здається, 4 я вчора. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, і вісьмий тут такий. Не дуже я відціля брала, ну тут великі вже камінці. А ці можна теж порозбивати. Ну, це не з моїми руками. Куди ж я їх? 4 мішки. Ну, вони, звичайно, не повні. Я вчора вийшла за двір, а в нас там такі ямки. Так, це я так закриваюся. Воно нічого не рятує, але ж у нас просто оця фіртка, коли морози, вона якось відкривається. Дивіться, які в нас тут калюжі. І я вчора оці 4 мішечки, <clears throat> вибачте, ось сюди сипала. Так. І закрила. Тут уже хорошо втрамбували. Так що можна ще, отам біля Наталії такі ямки, що можна ще насипати. Ну, а зараз я, ну, ще мокре дуже листя, і воно важке. Але треба трішки все-таки згребти. В хаті темно. Зараз я ще візьму ключ від гаража. І Віка вчора говорить, говорю, Віка, у нас 3 відра яблука. Вона каже, ого, а що з ними робити? Кажу, я тебе хотіла запитати, посушить, кажу, світла не дуже якось. А вона каже, може сварити варення. Ну, це повидло, може, таке, знаєте, густеньке. Може, агар-агар добавить. Чи ж... Я знаю, що шкірочка хорошо стягує. А ось як я зніму шкірочку, то що мені стягне? Агар-агара немає. Я в минулому році з абрикос робила з агар-агаром. Смачне було. А в цьому році не було зовсім абрикос.
То я зараз піду в гараж, візьму ящичок, виберу, які зовсім цілі, не п'ятенечка побитого, складу, може, відро назбираю, щоб потім давати малюку. Ну, якось так. Ну, темно, не буду знімати у хаті, бо дуже темно зовсім. Ну, і я ще не пила кави. А потім одіну калоші і вийду пограбаю. Трішки підсохне. До сих пір їсть, нічого собі. Ти що, не оставиш іншим котикам? Лопає, лопає. Красавчик. Ох, і гарний він. Та, мабуть, уже років йому скільки? Років 7. Ну, гарнючий. І дереться ж, якби не дрався, а то ще заб'ють які сильніші коти. Підготувала я оце два відра в мене яблучок, які треба переробити. Вони всі з п'ятеничками. П'ятеничка невеликі, ось бачите, але лежати вони не будуть. Це два відра. Що ми будемо готувати? Віка сказала варення. Ну, не варення, може повидло, може, типа мармеладу, не знаю, щось приготуємо. Ну, це вийшло два відра. А це відро відложила без п'ятеничок, переклала ось такою бумагою, папером. Ну і віднесу в веранду, там прохолодно, поставлю під стіл. Ну, а це на переробку. Іду на вулицю, трішки попрацюю. Дивіться, в мене тут оці трояндочки, що я останні зірвала, зрізала. Такі гарні, може, не дуже передаю, це вже скоро опаде, а це прям кущиком. Це теракот. Теж гарна. Ну, поки що вона тут стоїть. А цю теракот я поставила раніше сюди, а полька розкрилася. Дивіться, яка. Думаю, ну, ладно, от квітуєш, я тебе поживцюю. Гарна, дуже гарна. Ти що, на вулицю вже? Ну, давай, іди. Давай, біжи, біжи. Так, трішки можна попрацювати. Це буде моя трудотерапія. Взяла грабельки інші. У мене два. Одні з дерев'яною ручкою, а одні оце такі металеві. Ну, вони отак скручуються, отак падають. То це мені Наташа підсказала сюди вставити палку і прикрутити. Ну, і не треба купувати нові.
Так, вперед. О. Ну, я майже закінчила. Листочки, правда, сипляться. Ось лишилося мені тут оцю кучку зібрати. Ну, і тут перед входом теж зараз трішки змету, бо так вроді тут ніхто і не живе. Світло ще не дали. Ну, ще 15 хвилин, і вони пізніше включають. Ну, у мене вже Фендюшка он додому проситься. Ти мені допомагала, так? От все, у нас чисто і за двором. Ну, зараз трішки перепочину, може, пару відер там найду. Це мені я по пів відра набираю, тут це 4 рази і засиплю, бо там такі ями. Ну, переберу, подивлюся. Може, якийсь мішечок. На, поки пішли додому. Пішли? Що там? Ворони кричать. Кажуть, що це таке? О, Господі, що це таке? Ти замерзла. Я тобі нав'язала 4 світерка. Так ти ж не хочеш? От тепер мерзни.